Знаєте, усі ми, по суті, стратеги. Серйозно, от подумайте, бізнесмени, які планують, як обійти конкурентів, політики з їхніми передвиборчими кампаніями, та що там, навіть футбольні тренери чи батьки, які просто намагаються домовитися з дітьми. Ми всі щодня граємо в якісь ігри, що вимагають, стратегічного мислення. Але от питання, як перетворити це на справжнє мистецтво? Ну, з'ясовувати.
Ох, це ж вічне питання, правда? Ну, чесно, кожному ж знайомо. Ми прекрасно знаємо, що треба робити. Їсти трохи менше, більше рухатися, відкладати гроші, не сидіти в телефоні до ночі. Але чомусь знову і знову все це відкладається на завтра. Що ж це таке? Чому наше майбутнє «я» так вперто саботує добрі наміри нашого «я» сьогоднішнього?
І от якраз історія Сінді починається саме з цієї проблеми. У неї була цілком звичайна ситуація. Вона хотіла схуднути, прекрасно знала все про калорії, дієти, але нічого.